У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва презентували виставку «Барви трьох сердець». На ній представили твори членкині Національної спілки художників України Надії Борецької.
На виставці є три жінки. Це мої роботи: батики, плаття, панно, гобелени, живопис. І я показую тут живопис, який я ніколи не показувала, тому що я робила його для своєї родини. От, наприклад, <clears throat> тато мій дуже любив Крим, і ми все літо були в Криму. І тому отут робота, портрет моєї сестри на фоні ластівчиного гнізда, і я малювала його з натури. Я стояла і малювала його, він був переді мною. Тоді гроза почалася. Такий був, і ці от спогади, які, ну, зі мною вони завжди.
В експозиції представлені такі види мистецтва: ткацтво, художній розпис тканин, живопис, в'язання, пошиття сумок. Усі вироби ручної роботи, в яких втілені творчі художні задуми авторів. До прикладу, Любов Юркова працює у техніці клаптикового шиття.
Сумки – це моя любов. Боже, сумка з джинса, сумка з льону, пристягати його, форму зробити, воно тримає корпус, ручку гарну. Ну, це теж я шила, але це таке не бачок. От. І це таке моє захоплення, це не бізнес, а це таке захоплення. І я таку, як мені тяжко, я сідаю шити, і трошки як воно медитація така, трошки від цих тяжких наших буднів трошки можна відволіктися.
Кожна представлена робота унікальна.
Багато робіт вони вже продали. От і сьогодні те, що, як то кажуть, в сьогоденні залишилось, напрацьовано, от могло бути і більше, але більшість все-таки пішло на благодійні, продаж благодійних внесків. От тому я щиро захоплююсь нашими майстринями, от, які надихають, які передають майстерність нашому молодому поколінню, а це зараз надзвичайно важливо. І, звичайно, для нас престижно підтримувати таких майстрів, популяризувати. Про них будуть знати не тільки наше коло, а й мешканці, і гості нашого міста.
Переглянути роботи майстринь і художниць можна в методичному центрі. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».